Христос посеред нас, дорогі глядачі! Із нинішнього Євангелія ми дізнаємося про дивне зцілення сліпого в Віфсаїді. Сліпий не відразу став ясно бачити. Його очі були ще оповиті туманом, і він не розрізняв людей від дерев. Тому Господь вдруге покладає на нього руки, і хворий став бачити все. А ми, дорогі брати і сестри, ніколи не повинні забувати про милість Божу, яка щедро проявляється в нас.
Сьогодні у святій обителі Київському Свято-Троїцькому Іонинському монастирі велике свято, адже вся Українська православна церква вшановує пам'ять засновника цієї древньої обителі, преподобного Іону Київського чудотворця. А народився цей подвижник на Україні, неподалік від Полтави, у містечку Крюків. Маючи від народження лише 2 роки, він був піднятий янголами до Царства Небесного, у якому бачив самого Господа. Відтоді душа його не лежала ні до чого земного. Отримавши дозвіл батьків, майбутній подвижник вирушив до Саровського лісу, у якому жив відомий святий преподобний Серафим Саровський. Прийнявши чернечий постриг, Іона мав від Бога дивне видіння, у якому йому було наказано йти до Києва. Тут, на київських пагорбах, Пречиста Божа Матір двічі з'являлася преподобному Іоні і повеліла заснувати на них монастир. Так, за Божим велінням, виникла на сучасному Печерську нова обитель на честь Святої Троїці. У народі ж це місце почали звати монастирем отця Іони. Тисячі людей линули до преподобного, щоб отримати його благословення та святі молитви. Збереглося чимало переказів про ті дива, які творив святий Іона як за життя, так і після своєї блаженної кончини. І хоча від дня його смерті минуло вже більше як 100 років, і досі щодня спішать православні у його монастир, щоб як біля живого помолитися біля нетлінних мощей цього дивного святого і отримати духовну підтримку.
Сьогодні ми сердечно вітаємо із Днем Ангела чоловіків, які мають імена Филип, Петро та Василій. Возлюблені, звертаємо вашу увагу на слова святителя Іоанна Златоустого. Істинне багатство і велике щастя, коли чоловік і дружина живуть у злагоді і з'єднані один з одним, як одна плоть. Таке подружжя, хоч би і жило не в багатстві, може бути за всіх щасливішими, бо така родина насолоджується істинним щастям і завжди живе у спокої.